Ознак того, що вони застосують якусь брудну бомбу чи тим більше ядерну зброю класичну, поки що немає. Ну, власне, такі ознаки були б, мабуть, помітні, тому що, ну, по-перше, саму брудну бомбу вони не виготовляли ще. Взагалі в світі брудних бомб – це лише теорія, їх як таких не існує. Хоча Росія є одною з небагатьох держав, які мають технологію повного, так би, хімічного розділення всіх тих елементів, особливо нуклідів, відходів від ядерного циклу на атомних електростанціях. Там є високоактивні нукліди, відносно довгоживучі, такі як Стронцій-90 чи Цезій-137, які можна використовувати як компоненти таких бомб. Але ж поки що, я думаю, що західні розвідки працюють в цьому напрямку, і якби були ознаки виготовлення, то вони б були. Є небезпека, що Росія зможе використати наявні і захоплені, зокрема, українські запаси таких відходів, які, зокрема, зберігаються недалеко від Запорізької АЕС. У нас в Україні є два сховища відпрацьованого ядерного пального. Одне з них працює на всій електростанції, крім Запорізької, воно знаходиться в Чорнобилі. Не в Чорнобилі, а за кілометр південніше Чорнобильської АЕС. Воно теж було під окупацією, але теж немає поки що ніяких відомостей, щоб росіяни звідти щось вилучали. А інше зараз під їх контролем знаходиться, так, ну, щоправда, не було поки відомостей, щоб туди, наприклад, влучали якісь снаряди чиїсь, але ж дійсно є небезпека, що вони вдадуться до запасів відходів саме звідти, для того, щоб потім показати їх українське походження, наприклад. Але знов-таки кажу, що хоча б тому, що на Запорізькій АЕС сидять щонайменше двоє представників зараз МАГАТЕ, то принаймні є сподівання, що така підготовка буде поміченою. Тому про брудну бомбу не йдеться. Що стосується класичної ядерної зброї, тактичної, то також немає ознак, щоб Росія їх якось перевозила на театр бойових дій з місць зберігання. Тому в короткостроковому періоді ця загроза поки що не здається актуальною, так само, як і, наприклад, дамби ГЕС. І відтак евакуація херсонців на лівий берег. І фактично евакуація, можна сказати, в Анапу на території Росії, звідки вже їх розпихують потім по різним депресивним регіонах Росії. Вже є постанова Совета міністрів Російської Федерації про порядок такого розпихування, про порядок визначення регіонів і надання фінансування за рахунок місцевих регіональних, точніше, бюджетів для такого розосередження. І таким чином те населення, яке евакуювалося, воно не буде мати особливого права в виборі місця проживання. Їх вже там практично під дулами автоматів тримають. Далі розповідатимуть їм, де їм треба буде поселитися. А що стосується самої так званої евакуації цієї, Росія відзвітувала, що евакуювала 15 тисяч осіб з правого берега. Технічні можливості не дозволили б їм евакуювати таку кількість, навіть якби всі, хто переправляється катерами з Херсону до Олешок і Голої Пристані, якби всі вони були евакуйованими, це було близько 5 тисяч осіб за цей період. А якщо вважати, що звичайний трафік людей, які переїжджають з Херсону до Голої Пристані і навпаки зберігся, то це 2,5 тисячі приблизно.
Дякуємо.
Частину з них невелику розмістили в Скадовську, але більшу частину вивезли саме на територію Росії.